Друзі, доброго дня! Вашій увазі пропонується будиночок в селі Білогородка. Ось такий красунчик. Тут плануються сусіди будуватися, а так вулиця вся побудована вже. Забор, клінкерна цегла з нормальним підмостом. В будинку є світло. По будинку вже розведено світло, є септик і зроблена скважина. Будинок побудований з червоної цегли та ракушняку. Діляночка тут 8 соток, утеплення 120 мінвата. Криша зроблена з металочерепиці. Подивіться на цю красотку. Також тут тераса, ділянка. І далі вихід в ліс. Бачите, там далі є фірточка. Все повністю загороджено. Топово. Людина будувала для себе, але завеликий. Залитий нормальний фундамент. Подивіться на товщину цих стін. Тут у нас зроблена підводка під газовий котел, під твердопаливний котел. Це у нас гараж. Також підведена електрика і в гараж. Йдемо в будиночок. Вікна у нас рехау. Тут у нас кімната. Тут у нас санвузол, прихожа. Тут у нас величезна кухня із залом. Подивіться на цю трубу, вихід для каміна. Йдемо на другий поверх. Сходи вже зроблені. 2800 доларів. Все на все. Тут у нас така вхідна група. Як ви бачите, по будиночку вже розведена електрика, інтернет. Можна шпаклювати. Тут у нас кімната. Да, товщина стін вражає. Ще один санвузол. Вентиляційні канали повністю з гільзованої труби. Ще одна дитяча і велика батьківська спальня. В будинку зараз на дворі -1, тут тепло. Утеплення 250 криші. Запрошуємо вас на перегляд цього чудового будиночку. Дякую за увагу.